Навіщо кури купаються в землі, в попелі? Ну, мабуть, кожен з вас бачив, як кури літом купаються в землі і в попелі. Навіщо вони це роблять? Все дуже просто. Вони захищають себе від паразитів. Тому не будьмо байдужими і давайте допоможемо їм. Адже земля і попіл не може повністю захистити від паразитів, від кліщів, пероїдів і вошей. Давайте разом допоможемо нашим курям позбавитись від цих всіх паразитів. Приготуємо дуже легкий засіб, який механічно дозволить курям захиститися від шкідників. Беремо попіл і пилову ванну, засіб, який дуже є екологічним і захистить наших курочок. Додаємо пропорції 50 на 50, 50 попелу, 50 половину засобу, і це все ретельно перемішуємо. І ставимо для курочок, головне не на дощу, щоб це все не намокло. Тому будьте відповідальними і захищайте свою птицю від паразитів. Замовляйте на сайті або за телефоном.